Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Розгортайте, будь ласка, зошити, записуємо дату. Класна робота. Тема сьогоднішнього уроку – складне речення, його ознаки. Епіграфом до уроку звучать слова Андрія Малишка «Як важко перші кроки йти». Яка ж мета нашого уроку? Що вам треба знати і чого навчитися? В результаті нашої діяльності ви знатимете ознаки складного речення та його види. Ви навчитеся розрізняти структуру простих і складних речень, визначати види складного речення та засоби зв'язку між його частинами, правильно ставити розділові знаки між частинами складного речення, відшукувати і виправляти пунктуаційні помилки на вивчені правила, будувати складні речення й мікротексти з використанням складних речень. Ми знаємо, що за будовою речення бувають прості та складні, бо в п'ятому класі вже знайомилися з простими та складними реченнями. І нам відомо, що просте речення має одну граматичну основу, а складне речення має декілька частин. Ось зразок простого речення, в якому граматична основа складається з підмета сонце і присудків зійде, осушить, пригріє. Це просте речення, яке ускладнене трьома однорідними присудками. А ось наступний зразок простого речення. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю, і не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю. Це просте односкладне речення, в якому відсутній підмет, хоча він і підрозумівається, правда? Я займенник перша особа однини. Присудки в нас декілька: перемагаю, застерігаю, добігаю, перемагаю, не встигаю, не гаю. Присудки виражені дієсловами першої особи однини теперішнього часу. Але це все рівно просте речення. А що ж таке складне речення? Складним називається таке речення, яке складається з декількох частин, дві і більше, які об'єднані в одне граматичне ціле за змістом та інтонацією, і кожна з цих частин містить свою граматичну основу. Тепер погляньте ось наступне речення. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Так, то Шевченко. А ось речення. Погляньте, тут декілька граматичних основ. Дні минають, ночі минають, літо минає, листя шелестить, очі гаснуть, думи заснули, серце спить, все заснуло. Тут 8 граматичних основ, 8 частин. Це значить, що це речення складне, і складається воно з 8 частин. Частини складного речення не можна ототожнювати з простими реченнями. Простим реченням властива самостійна інтонаційна завершеність, а частини складного речення, хоч за формою і подібні до простих речень, але позбавлені інтонаційної завершеності. Тобто інтонацію кінця має не кожна частина, а все складне речення в цілому. Так у реченні «нарешті подають потяг і я лізу в мисливський вагон» тон підвищується в кінці першої частини перед сполучником «і», а характерне для розповідного речення пониження тону відбувається тільки в кінці другої частини, що означає інтонаційну завершеність складного речення. А зараз в рамках підготовки до державної підсумкової атестації проведемо орфографічний практикум. Сьогодні ми пригадаємо з вами спрощення приголосних. На дошці ми бачимо слова, які вам слід записати до свого робочого зошита. Замість крапок, там, де треба, ми вставляємо пропущені літери. Місце в слові, де відбулося спрощення, чи навпаки не відбулося спрощення, прошу позначити. Отже, ставимо на паузу і працюємо. Перевіряємо роботу. Ми знаємо, що спрощення відбувається в буквосполученнях ЖДН, ЗДН, СТЛ і СТН. Це засіб милозвучності, і ми знаємо, що тиждень, але тижневий. Форпостний ми знаємо, що це іншомовне слово і є винятком. Пізно, виїзний, чесний, вісник, нещасний, корисний, жалісний, щасливий. Кістлявий, хвастливий – це винятки україномовні. Сонце, серце, агентство, протестний виняток іншомовний, контрастний іншомовний, прихвостні, очисний, власний, цілісний, совісний, хруснути, 16 виняток, усний, запясний і пестливий теж винятки. Хто підзабув винятки, рекомендую виписати собі і запам'ятати надалі. Повертаємося до складного речення, яке, так же як і просте речення, може бути за метою висловлювання розповідним, питальним чи спонукальним. На дошці приклади. Тоді ми йдемо до хати, і на порозі нас зустрічає бабуся. Це розповідне речення. Жайворонку, любий, чи не видно там з високості, яка до нас іде погода? Це питальне речення.
Хай шалені гудуть над планетою весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Це спонукальне речення. За емоційним забарвленням складні речення, так як і прості, бувають окличними і неокличними. Жайворонку любий, чи не видно там з високості, яка до нас іде погода? Це речення хоча й питальне, але воно неокличне. Ох, скільки дзвонів тих откалатало, коли тебе пустошила орда. І як літали стріли половецькі, і клекотіли степові орли. Зверніть увагу. В кінці стоїть знак оклику, це речення окличне. В кінці складного речення ми вживаємо три розділових знаки. Це крапка, знак оклику і знак питання. За тим, як поєднуються частини складного речення, ми розрізняємо сполучникові складні речення і безсполучникові. Безсполучникове складне речення має в своєму арсеналі частини, які поєднані тільки інтонацією. Сполучникове речення може бути складносурядним або складнопідрядним. Це залежить від того, якими сполучниками поєднані частини. Якщо це сполучники сурядності, то це складносурядне речення. Якщо сполучники підрядності чи сполучні слова, то це складнопідрядне речення. Для відмінного результату при роботі зі складним реченням нам треба добре знати й сполучники. Знати, що вони поділяються на дві групи – сполучники сурядності і сполучники підрядності. Сполучники сурядності, в свою чергу, поділяються на єднальні, протиставні та розділові, а сполучники підрядності діляться на з'ясувальні та обставинні. Про сполучні слова ми поговоримо трішки пізніше. Ось такі види складного речення та засоби зв'язку між його частинами. На дошці приклад складного сполучникового складносурядного речення. Сонце зійшло – перша частина, позначена цифрою 1, сполучник «і» сурядності беремо в кружечок, і пташки заспівали – друга частина складносурядного речення. Далі йде приклад складного сполучникового складнопідрядного речення. Пташки заспівали, бо сполучник, сонце зійшло, дві частини, і беремо сполучник «бо» в кружечок. У безсполучниковому складному реченні частини поєднуються тільки інтонацією. Пізніше ми познайомимося зі складним реченням, в якому є різні види зв'язку. Ось зразок речення з різними видами зв'язку. Між першою частиною і другою безсполучниковий зв'язок. Вони поєднуються виключно інтонацією. А друга і третя частина поєднуються підрядним сполучником «бо».
Закріплюємо матеріал. У нас є два речення. Перше речення: опівночі айстри в саду розцвіли, убралися в роси, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя убирать. Це речення просте, воно має одну граматичну основу, яка складається з підмета айстри і декількох однорідних присудків: розцвіли, убралися, одягли, стали чекать, стали убирать. Це речення просте, двоскладне, поширене, повне і ускладнене однорідними присудками. А ось речення «А ранок стрівав їх холодним дощем і плакав десь вітер в саду за кущем». Це речення складне, сполучникове, складносурядне. Перша частина «А ранок стривав їх холодним дощем» поєднується з другою частиною «плакав десь вітер в саду за кущем» за допомогою єднального сполучника сурядності «і». Тепер ми точно знаємо різницю між простим ускладненим реченням і складним реченням. Ми добряче розбираємося в різних видах складного речення і вміємо їх визначати. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо сьогоднішній урок. Домашнє завдання опубліковано в класрумі. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.